Ексклюзивна пропозиція на ринку нерухомості земельних ділянок Вінниці. У нас є прямий вихід до Бугу і у нас є десять соток облаштованої земельної ділянки, де ви можете використати берег Південного Бугу тільки як благоустрій, але побудуючи будинок, у вас буде найкращий вид на річку. Чому? Тому що тут він йде на схилі. Земельна ділянка у нас вже повністю обнесена монолітним парканом, вам тільки залишиться обшити. У нас заведена вже електроенергія поки сім кіловат. Добавите, якщо схочете. десять соток кутової ділянки. Тут ділянок більше немає, сусіди забудовані. А сусіди вас будуть, самі розумієте хто. Зверніть увагу, ми стоїмо зараз на наших десяти сотках. Позаду мене одразу йде Буг. І ви сміливо можете користуватися оцим виходом до Південного Бугу. Його можна використати як благоустрій території. Таких ділянок в нашому місті доволі мало, повірте мені. Геологія на ділянці зроблена. У нас є дуже хороший нахил. В цьому плані він хороший, повірте, тому що у вас буде відкриватися прекрасний вид на Південний Буг. Вартість такої ділянки буде складати сто сорок тисяч доларів без комісії для вас. Повірте, така земля зараз вартує це гроші.